Міністерство оборони запроваджує електронні постанови ВЛК у межах реформи військово-лікарських комісій. З 1 квітня цей процес уже стане обов'язковим для всіх ВЛК. І на цю тему говоримо з заступницею міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Катериною Черногоренко. Пані Катерино, добрий ранок.
Вітаю вас, добрий ранок.
Розкажіть нам, як це працюватиме, як електронні постанови ВЛК в резерві з'являтимуться.
По-перше, треба сказати, що те, що ми запроваджуємо зараз цифрові інструменти, є частиною великої реформи військово-лікарської комісії. Міністерство оборони запропонувало бачення, як зробити цю процедуру швидкою, зручною, сервісною. І вже в лютому ми почали тестувати електронні направлення на військово-лікарську комісію разом з ВЛК декількох регіонів. З 1 березня електронний кабінет – це вже можливість внести фінальну постанову про придатність або непридатність, опановують працівники військово-лікарських комісій по всій Україні від Закарпаття до Донеччини, тестують, звикають до нового функціоналу. Ми стараємося підтримати всіма нашими можливими засобами наші військово-лікарські комісії в цьому процесі. Ми проводимо вебінари, даємо покрокові інструкції, спілкуємося у чатах технічної підтримки. І протягом місяця до системи мають долучитися абсолютно усі ВЛК, усі комісії. І з 1 квітня всі ВЛК по всій країні повністю переходять на сучасний електронний формат постанов про придатність або непридатність. Простими словами, це військово-лікарська комісія працює не на папірцях, а вносить результати огляду вже безпосередньо в електронний кабінет, який розробило Міністерство оборони.
Що це дає людям, які ВЛК проходять?
Людям це дає можливість не ходити після проходження ВЛК в ТЦК, тому що завдяки тому, що ВЛК працюють безпосередньо в електронному кабінеті, в зручному цифровому інструменті, то дані, які ми отримуємо про придатність або непридатність, автоматично направляються в реєстр військовозобов'язаних і відображаються у людині в резерв плюсі. Тобто в електронному військовому обліковому документі одразу буде відображено, чи прийшла людина вчасно в ВЛК і який власне статус. Таким чином ми закриваємо два походи людини в ТЦК, закриваємо можливістю прямо в смартфоні, в Резерв Плюсі замовити собі направлення, пройти ВЛК і безпосередньо отримати вже в цифровому варіанті результати цієї ВЛК.
А як працюватиме електронний кабінет ВЛК в цій медичній інформаційній системі Збройних сил України? Це працівники ВЛК саме там працюватимуть, та, в цьому кабінеті?
Так, цей інструмент доступний для військово-лікарських комісій у браузері за посиланням з необхідністю авторизуватися.
Угу.
В електронному кабінеті працівники вносять дані людей, яких оглядають, а також створюють, отримують і передають документи в електронному форматі. Ці документи зберігаються в єдиній цифровій системі, без паперів, тобто це вже стає наскрізною системою. І такий підхід робить ВЛК швидшою, прозорішою, ефективнішою. Таким чином ми закриваємо весь цикл взаємодії з ВЛК від направлення до постанови.
Ви кажете, що до 1 квітня усі пройдуть навчання і усі від Закарпаття до Донецької області працюватимуть в цій системі. А точно встигнуть всі навчитися?
Так, ми зараз працюємо з тим, щоб лікарі, власне, вже звикали до системи. Більше того, є перша дуже крута статистика, 1530 постанов про придатність вже є повністю цифровими. Вони вже внесені в систему і оброблені. І таким чином ми бачимо, що лікарі достатньо швидко звикають до цього нового формату. І, користуючись також нагодою, хочу звернутися до всіх ВЛК з, скажімо так, закликом перейти на електронні постанови до 1 квітня, тому що з 1 квітня їх оформлення буде вже обов'язковим. Тобто тестовий період або такий первинний період закінчиться, і потрібно буде це робити в обов'язковому порядку. Тисячі лікарів вже підключилися до електронного кабінету ВЛК. Лідери, області-лідери – це Дніпропетровська, Львівська та Вінницька. Ми дуже пишаємося, що зараз активно долучається Київська, Полтавська, Тернопільська, Запорізька, Харківська, Хмельницька, інші області. І розуміємо, що нове – це завжди виклик, і завжди є певна така пересторога, але я дякую працівникам ВЛК за готовність бути частиною цієї реформи, і як підсумок ми зробимо медичну експертизу придатності дуже ефективною.
Пані Катерино, ви згадали про електронну чергу на ВЛК, тобто те, що військовозобов'язані можуть через Резерв Плюс записатися на ВЛК, не йдучи до ТЦК. З 1 березня ця історія запрацювала. Принаймні в Києві часто виникає проблема, що немає вільних слотів, тобто людина хоче записатися на ВЛК, а там нуль вільних дат. Чи є спосіб вирішити цю проблему?
Ми зараз працюємо з Міністерством охорони здоров'я для того, щоб спрямувати черги там, де вони є достатньо значними і накопичилися, на ті військово-лікарські комісії, які не мають такого навантаження і готові до прийому наших громадян. Як тільки ми опрацюємо цю можливість і зробимо таке перенаправлення цієї черги, Одразу анонсуємо цей вихід із такої ситуації.
Ще один анонс вчора з'явився, це те, що в Резерв Плюс можна буде сплатити штраф за порушення військового обліку із знижкою 50%. Розкажіть про це більше.
Дійсно, це величезний такий цифровий прорив в цій сфері. Я дуже вдячна, що народні депутати і профільний комітет правоохоронний підтримав цю ініціативу. Разом з народними депутатами ми розробили законопроект 12093, завдяки якому наші громадяни зможуть добровільно сплатити штраф через Резерв Плюс. Відповідно, не потрібно буде проходити до ТЦК, брати реквізити фінансові, потім приносити квитанцію і так далі. Це можна зробити в декілька кліків за допомогою фінансових інструментів Apple Pay, Google Pay, інші фінансові платіжні системи. Таким чином, ми очікуємо, що президент підпише даний законопроєкт, вже закон, який проголосований Верховною Радою, і зможемо реалізувати цю можливість. Більше того, такий штраф можна буде сплатити протягом 20 днів з 50% знижкою. Це не є нова практика для України. Ми маємо вже подібну практику стосовно порушень правил дорожнього руху, і зараз хочемо, щоб такі класні кейси або класні приклади сервісних послуг оселилися і розвивалися і в сфері оборони.
Але ж часто йдеться про те, що ці штрафи були накладені на людей, які не оновили у вказаний термін свої дані, не зробили це, зокрема, через Резерв Плюс. А для того, щоб скористатися знижкою, їм треба буде завантажити Резерв Плюс і авторизуватися там.
Завантажити Резерв Плюс, побачити, що є певне порушення правил військового обліку, і замість того, щоб йти в ТЦК, замовити собі можливість оплати даного штрафу. Тому що все одно при наявності штрафу і при наявності порушень штраф буде застосований до такого громадянина, просто це потім буде ще складніше, тому що він буде направлений до виконавчої служби, будуть додаткові комісії оплати, а так у громадянина є можливість зробити це в добровільному порядку, проактивно, ще й з 50% знижкою.
Зрозуміло. Пані Катерино, дякую вам за роз'яснення. Це була Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. І